Всім привіт!
І сьогодні у нас дегустація двох наших
Корок.
Ікорок, боже, зацініть.
Одна ікорка в нас лососева.
Тут буде ціна. Чекайте, тут буде ціна, тут буде ціна.
А це горбуша. І зараз Ми зробимо мега смачні канапочки і будемо дегустувати.
Тут теж буде ціна. Все, ми вже робимо канапочки.
Спочатку ріжемо хлібчик.
Хто буде їсти горбушу, що хлопчика любить?
Ні-ні-ні. Я. Скільки нас? Четверо?
Так.
Три, чотири. Ми врізали чотири шматочка багетика. І тепер, не шкодуючи масельця, намащуємо наш хлібчик. І ось тут у нас є вже канапочки з нашим масельцем багетка. І тепер дивіться, дівчатка відкривають ікорку одну ту, що лососева, а Ярина відкриє горбушеву.
Як там?
О, ми вже відкрили.
А я відкрию отакий класний крекер. Це він солоненький, і ми попробуємо його їсти корку самим печивом. І буде спроба. Ей, куди? Отут прикольно в тій упаковці те, що тут є такий носичок, і ікорку нашу ми спокійно накладаємо на нашу канапешечку. Дивіться, Як все класно виглядає.
Давай. Естетично.
Естетично хочеш? О, це екстаз.
Це небагато.
А що так багато?
Дивіться, зацініть.
Небагато.
Зацініть цю красу.
Ми не кіно, ми не економимо.
Поки що, так, це одна канапочка. Наступна канапешечка буде з ікрою. Це в нас що?
Якогось там.
Горбуша. Ікорка тут трошечки дрібніша, бачите, по консистенції трошки дрібніша. Але ми, не шкодуючи, накладаємо, рівно тримай, на канапочку нашу.
О, тут дуже мало.
Не шкодуючи. Дивіться тепер на наші дві канапочки.
Да.
Це лосось, бачите, такий крупненький. А це горбушечка. І зараз ми будемо це куштувати.
Новим роком вас, мої!
Одним словом, канапешечки в нас готові. І тепер ми дегустуємо. Давайте починаємо з оцієї лососевої. Зацінюємо, куштуємо. І ще раз показую канапочку. Канапочка ось така. І корочка ось така. Така доволі зерниста, прикольна. І зараз ми дегустуємо. Ану, дівчата, зацінюйте.
Дуже смачно.
Дуже смачно.
Сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Зернятка ікри мають щільність таку, приємні на смак. Смачно, одним словом. Ну, реально смачно. Во.
Так, мені теж дуже подобається.
У нас ще один тут є на маленький дегустатор, зараз ми вам його покажемо. One moment, please. Дегустатор. Бусечка, на. На, заціни. Тримай, то тобі. Ну, це лососова канапешечка. Дівчата, не увлікаємося. Переходимо тепер до цієї Caps Food ікра горбуші. Пробуємо. Зернятка ікри горбуші дрібніші, а більш такі оранжеві.
І пахнуть вони по-різному.
Я вже свою канапку всю з'їла.
Добре, бери.
А я їм
Ой, чекайте, бо я запачкалася.
Появиться.
Пробуємо.
Ну, відрізняється, так.
Відрізняється, але теж смачно. Буся, не облизуй мене. Во, маєш свою
Я хочу канапку саме.
Буся зацінила.
Смачно.
О, те. О. Оце таке потріскування цих зернинок ікри. Всі гроші. Канапка канапкою. Але ще можна їсти по-інакшому. Дивіться, зацініть. Берете рибний маленький крекер, набираєте. Ой, зараз покажу. Ікорочку, і так смачно. Ам! Вуаля. Смачно. Вот твоя канапка. Це лосось, а це горбуша. Бачили, бачили? То ся їсть ложкою, оказується. Отак треба ікру набирати.
Я хочу більше оцю.
Отак їсти. Одним словом, якщо ви любите ікру, ставте вподобайку. Горбушеву
Лососову.
Чи лососеву, немає значення. Що та? Перфект. Що та? Їжте, нас дегустуйте, насолоджуйтеся, а нам ставте вподобайки. І всім
І всім до зустрічі. І всім па-па!
Всім па-па! Ну що, добра ікра? Ну, реально добре.
А поріж лише оце, ну, мені ще стільки.
Буся, ти теж хочеш? Хорошо за кіно без ікри. Точно, ми про тата забули.
Ой.